Заняття кульки кольорові. Кульки гарненькі, великі й маленькі, весело летять, діток веселять. Привіт! Давай з тобою пограємо. Подивись, це повітряні кульки. Вони такі красиві, круглі, великі та маленькі, різного кольору. Давай уважно розглянемо кульки. Подивись, вони різного кольору. А ти знаєш, якого саме? Червоний, жовтий, зелений. А якої форми? Круглої. Кульки дуже веселі, хочуть погратися в хованки. Будь уважна і дивись, яка кулька сховалася за хмаринкою. Жовта. А зараз? Червона. Зелена. А щоб кульки не відлетіли від нас далеко, треба їх прив'язати ниточками. До кожної кульки треба прив'язати ниточку такого самого кольору. Це ми будемо робити на папері. Тобі знадобиться аркуш або розмальовка з повітряними кульками, олівці різнокольорові. Спочатку беремо червоний олівець і розмальовуємо червону кульку, потім жовтий і зелений. До кожної кульки намалюємо ниточку такого самого кольору. Ось які в мене кульки вийшли. Цікаво, а ти запам'ятав, якого кольору були кульки? Давай ще повторимо. Червоний, жовтий і зелений. А якої форми були кульки? Круглої форми. Не забудь намалювати і прислати фото.